Гарного всім дня, чи то вечора, дівчата і хлопці. Купила ось я курячої печінки, думаю, що з неї зробити. Печінку в сметані я вже показувала. Зараз я, напевно, що зроблю печінкових котлет. Чи то млинчики таке, воно буде схоже. Значить, що я зараз зроблю? Перемию цю печінку, викладу на паперовий рушничок, щоб вона трішки стекла, а потім почну кришити. Дівчата, нікого не вчу, нікого не хочу образити. Я показую ідеї. Я показую ідеї для вечері, для чогось, для всього. Показую, як я це роблю. От, а це вже таке діло. Хто хоче, повторює, хто ні, це таке. От. Перемила я ось печінку, тепер я її сюди викладу. От, хай вона стече. І одразу буду кришити. І тепер я, дівчата, дрібненько кришу. Можна одразу зачищати. Кому десь що там заважає, якісь там плівочки, може, попадаються, але така печінка гарна. А ще я приготувала цибулину. Таку я цибулину покришу і оцю печінку. Я покришила печінку, цибулю. Тепер я сюди покладу 2 яєчка курячих. Тепер перець. Хто який любить, спеції, це все за смаком. Дивіться, хто як любить, хто що хоче, те й кладіть. Посолю. Борошна ще покладу 2 ложки, думаю, достатньо буде. Перемішаю це все. Ось таку я зробила, дівчата, суміш. Тепер я грію сковорідку і буду жарити, як млинці. Мені буває, дівчата пишуть, кажуть, що це ж треба постійно цілими днями на кухні бути, ніякого особистого життя. Ні, дівчата, життя в мене в задоволення. Я люблю готувати, я люблю пригощати. От, мені подобається. Так що це звичайне життя. Я готую вечерю, поставила камеру, зробила, показала. Що ж тут такого? Ділюся, як кажуть, досвідом, що я вмію, те й показую. Нікого не вчу. Оце таке. Млинці мої жаряться, чи то котлети. Ось так, дівчата, я їх жарю, як відбивні. Скоріш, як деруни, під кришкою. 2-3 хвилини і додаткового тушіння взагалі не треба. Пожарила я ось.
Ці млинці, чи то як називаю. Знаєте, що я зроблю? Можна взагалі-то скласти і протушити їх якось так, не знаю в чому. Але я думаю, що достатньо. Я не люблю печінка, коли засохне. Ось у мене є зажарка. Я завжди роблю багато зажарки, дівчата. Сьогодні капусняк варила, то наробила зажарки. Це в мене професійна привичка нароблювати зажарки, там таких заготовок. От, то я ось отак зажарки покладу щедро. Дівчата, варіант як для вечері, це ідея. Супер. Не сире, таке ніжне. Головне бажання, і все у вас вийде. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!